Сьогодні який день чудовий День Європи. Сьогодні ми говоримо про європейські цінності і, звичайно, поговоримо про історичні події, історичне підґрунтя цього заснування цього свята.
А оскільки ви бачите, що ми з Катериною сидимо поруч, це означає, що в нас є гость. А навіть не гость, а неймовірна гостя.
Гостя.
Отже, Катерино, оголошуй.
Радо вітаємо вас в нашій студії, пані Софія Кравчук, фахівець відділу міжнародних зв'язків Запорізького національного університету. Ми дуже раді, що в нас в Запоріжжі є такий університет.
Найкращий університет міста Запоріжжя, Запорізький національний університет.
Найкращий за версією Юрія Драненка.
За версією Юрія Драненка, за самою правильною версією телеканалу МТМ сьогодні.
Правда, ми дуже багато ваших фахівців запрошуємо, і істориків, і філологів до нашої студії, тому що дуже цікаво спілкуватися, ви дуже багато знаєте. Ми тут з Юрою можемо трошечки дискутувати або сперечатися з тих чи інших питань. Ви приходите, все нам розповідаєте, як то воно є. Тому, пані Софія, сьогодні говоримо про День Європи, про значення цього свята, ну, взагалі для світу і для України в цілому. Як, ну, історія визначення, да.
Яка історія цього дня взагалі?
Ну, ми вже говорили про декларацію Шумана, трошечки пригадали.
Як
Можливо, ви щось додасте, що важливе є, що ми маємо, українці, знати, що мають.
Так. Ідея Шумана була в тому, аби об'єднати Європу після Другої світової війни, оскільки залишалися ще певні такі сварки, мабуть, скажу, між особливо Францією та Німеччиною. І саме договір щодо сталі і також інших матеріалів, він був спрямований на те, аби об'єднати ці дві країни і навколо них об'єднувати ще і ще і ще. Тобто намагався, його ідея була в тому, аби об'єднати Європу. Ось ця інтеграція будувалася навколо об'єднання і навколо дружби різних народів, які все-таки мали певні
протиріччя історичні?
протиріччя, так, історичні
Угу.
Ну так, попри війну, попри всі ці негаразди пережиті після Другої світової, хтось мав все ж таки стати на цей шлях об'єднання і знайти ті гачки, за які можна, ну, економіка, мені здається, ресурси, це, ну, просто на поверхні лежить ця тема, да, для об'єднання, тому що <clears throat> якби там ворожо одне до одного там в політичному, наприклад, сенсі не ставилися держави одне до одного, але все ж таки це економічне підґрунтя, кожна країна хоче зростати і багатіти.
протиріччя.
Я думаю, що це була така дуже аргументована підстава. А чому саме Шуман? Не знайшлося іншого лідера, наприклад?
Чесно, так прям не скажу, бо Шуман саме тоді був, як ви казали, міністром закордонних справ Франції.
І тоді, мабуть, економічне підґрунтя було таке, що потрібно було якось вирішувати це питання і спрямовуватись більше на співпрацю, аніж на те, аби самому виділитись і щось новеньке таке вигадати.
Ну, Франція дуже багато постраждала, одна з країн, яка просто була понівечена після Другої світової, тому лідери держави мали щось робити, так, а не там думати про те, що на когось там, умовно кажучи, ображатися, так, чи якось з'ясовувати стосунки між собою, що дійсно ця ідея об'єднання, вона, бачите, і досі актуальна залишається.
Так.
А Україна на шляху євроінтеграції, яка роль України? Ми з Юрою вже говорили про плюси і мінуси, і що ми можемо взяти від Європи, щоб набути більш європейського статусу, як нашій країні. Але і від нас теж Європа може чомусь повчитися. От що, на вашу думку, яка роль України на шляху цієї євроінтеграції?
Можна було, от останнім часом слідкувала за новинами, що відбувалося, і пам'ятаю, дуже багато було мемів з цього приводу, що Україна показує стільки європейських цінностей, які Європа трошку могла десь забути. Тобто Україна в цьому плані, особливо зараз, в наш час, вона нагадує про те, навколо чого взагалі будувалась Європа, які були цінності, які були ідеї і за що ми стоїмо. Так само ми можемо показати свою людяність. Ми, як українці, дуже, дуже щирі люди, і нас багато як в Україні, так тепер і в Європі з наших трагічних причин. І дуже велика роль, до речі, українців, які знаходяться за кордоном, в тому, щоб поширювати нашу культуру, поширювати цінності і руйнувати, мабуть, певні стереотипи. Тому що, на жаль, в Європі є ще таке старе слово, що Радянський Союз, він є синонімом Росії. На жаль, з цим стикаємося. І роль українців в тому, аби зруйнувати цей стереотип, показати, що ми – це окрема країна, в нас є свої традиції, в нас є своя культура, в нас є свій власний менталітет, і те, за що ми боремося, ми хочемо продемонструвати це світу.
Наскільки він відрізняється від того, що нам намагаються на нас надягнути оцю маску, начебто ми дійсно там частина якась там Малоросія, там, чи хто там, як вони можуть нас називати.
Угу.
А ми знаємо, що Україна старша держава, ніж ті наші недосусіди. І, звичайно, що ми маємо що привнести, мабуть, і в європейський світ.
Ну і взагалі Україна – це Європа по великому рахунку, і так було сотні років і тисячі років під час Русі вона була Європою?
Які головні європейські цінності, до чого маємо так прагнути? Ми теж на початку з Юрою говорили, що як сказати, там, я вважаю себе європейцем, або там моя країна є там частиною Європи. Які цінності мають бути, можливо, на державному рівні і особисто в людських якихось якостях, щоб назвати себе європейцем?
Я би сказала, що перша цінність – це, в принципі, людське життя як таке, що ми розуміємо, яка його ціна, чому так настільки важливі люди, і що кожен – це індивідуальність. Також європейська цінність, яку ми набуваємо, хоч і потрошку, мабуть, це толерантність, і це в широкому розумінні. Тобто того, що ми намагаємося приймати людей, якими вони є, ми намагаємося слухати і чути те, що ці люди кажуть, ким вони є, і намагатися їх зрозуміти, а не просто відхреститися і сказати, ти не такий, ну, тоді мені з тобою, ти просто не такий, як я, значить нам нема про що говорити.
Нема про що говорити, да.
Так, дійсно. Щоб ще, серед європейських цінностей прагнення до миру, прагнення до діалогу, співробітництва, партнерства, тому що це ті засади, на яких, в принципі, будується світ і демократичне суспільство. А ми, як демократична країна, намагаємося це тримати в руках і намагаємося продовжувати цю лінію оборони.
Якісь культурні цінності. Чи маємо ми обмінюватися там певним культурним досвідом, своїми там традиціями? Чому це так важливо? Чому нам важливо знати, там у нас була, до речі, там колись проводилися там тиждень, французький тиждень, да? Ми там передивлялися або кінострічки французького виробництва, або <clears throat> долучалися до культури, мистецтва там цієї країни. Чому важливо Україні впроваджувати, показувати, да, свою культуру? Чому нам важливо знати про там болгарську культуру, про французьку, там, німецьку, англійську і так далі?
Розуміння культури є шляхом до розуміння, в принципі, людей і того, чим вони живуть, який в них менталітет, з мовами особливо. Якщо ти розумієш мову, якою люди балакають, ти розумієш, як вони думають. І так можна потихеньку налагоджувати ці зв'язочки, будувати ці мости для співпраці майбутньої, щоб в подальшому мати вже повноцінну співпрацю. Так, наприклад, от, якщо взяти Німеччину, одна з тих країн, де я була, Треба було розуміти німців, їхній менталітет. Ми відрізняємося. Так, у нас були там стереотипи, що німці досить такі закриті люди, такі сурові.
Суворі, педантичні, так.
Суворі.
Насправді, бачиш німців, вони ха-ха, hello, hello, hello. Тобто це дуже, насправді, відкриті люди, але вони, ось ця закритість, вона скоріше внутрішня. Ми показуємо душу, ми покажемо всі емоції.
Емоції можемо висловити свої.
Німці просто люди, які вміють ці емоції стримати, але це не свідчить про те, що вони стримують, наприклад, позитивні емоції. Вони досить люб'язні люди. Треба розуміти, наприклад, їхню або релігійну складову, чим вони відрізняються, чому саме неділя є вихідним вихідним і майже нічого не працює.
До речі, чому?
Ну, по-перше, це релігійна складова, оскільки неділя – це вихідний день, до того ж профспілки борються за права людей. Люди працювали, може 6 днів на тиждень, може 5, неділя – це 100% вихідний, і ми не працюємо. Дуже зрідка, коли ти побачиш щось, що працює, там це може бути пара кафешок, може один магазин на весь райончик.
Ось в чому вся справа.
Так, але все ж таки ми обговорювали це ж економічна складова. Навпаки, якщо свята вихідні, люди більше йдуть до тих кафе, там в магазини скупляються, так? Ну не в робочий же день це робити. А вихідний у всіх, все, і ніхто не працює. Хоча могли б там, наприклад, кафе, ресторани працювати в цей день і більше заробітку б, наприклад, було.
Свята – це неділя, і свята – це ті дні, які ви маєте проводити з родиною. Оце європейська така, мабуть, цінність з того, що я розумію, що саме коли свято, ти проводиш день з родиною, ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте, гуляєте, проводите разом час.
Десь виходити на природу, можливо.
Так.
Слухай, ну це дуже класно і це дійсно правильно, що час з родиною, все, ти підготувався, щось зробив якісь закупівлі раніше, заздалегідь продумавши.
Угу. Ну так.
Ще, можливо, цінність така, що дійсно жити там не минулим, не сьогоднішнім днем, да, а все там гори, да, <laughs> після мене. А дійсно, що вони трошки планують, розуміють, якщо в тебе там в неділю день там з родиною, то я маю зробити, наприклад, там на шашлики кудись поїхати, так, що я маю ці закупівлі зробити там четвер, п'ятниця, наприклад, да, коли магазини... Ну, тобто це планування свого життя. Мені здається, що це теж дуже така в європейському контексті
Ну, взагалі є тактика, стратегія розвитку, а не просто робимо це. Чому? Просто робимо.
так, щось спало на думку, хоча і не без цього.
Ну так.
Як взагалі День Європи проводиться в різних країнах?
Європи? <laughs> День Європи в Європі.
Ну, в тій же Німеччині це тиждень Європи, тобто це тиждень, коли відбуваються свята. А також у Страсбурзі і Брюсселі відкриваються інституції державні, тобто, щоб люди могли, громадяни могли прийти в ці інституції, подивитися, як це працює, що відбувається.
Ой, клас. День відкритих дверей виходить, да?
Тобто, так, щось на кшталт того.
Угу.
В принципі, це загальноєвропейська така історія, що в цей день відбуваються премії, зокрема з освітніх і мистецьких сфер.
Угу.
Дуже багато цьому приділяється увагу, проводяться лекції, панелі, тобто люди обмінюються досвідом і обмінюються знаннями. І це ми потрошку переймаємо, ну навіть не потрошку, ми цю традицію досить, досить швидко перейняли, і ми святкуємо День Європи теж у такому ключі.
В нас теж відбуваються, ну, я знаю, певні заходи, наприклад, ми там
Які, наприклад, до речі?
прапор піднімаємо, так, що стосується міста Запоріжжя, <clears throat> прапор Європи. Які, можливо, премії в нас проходять, нагородження?
Не сказала б, що премії нагородження щодо міста Запоріжжя, але точно в
Угу. Ну, взагалі по Україні, можливо.
нас скоріше більше приділяють увагу розвитку молоді і набуття ними знань про Європу.
Угу.
Тобто хочеш виховати націю, виховуй її змалечку. Ми розказуємо, що таке Європа. В школах проводяться тематичні години, проводяться лекції. Запорізький національний університет, він проводить завжди захід, європейське містечко, на якому студенти, молодь може прийти і дізнатися про різні культури, може взяти участь в вікторинах, квізах тощо. Це спрямовано на те, щоб молодь вже розуміла Європу, розуміла, які є люди в Європі, чим вони живуть, що для них цінно і важливо. І також, щоб вони розуміли, яка може бути роль нашої молоді в Європі.
Молоді цікаво дізнаватися про Європу?
Так, досить багато приходить людей. Сподіваюсь, цього року теж буде багато людей прийде на захід.
У вас саме сьогодні, в День Європи, відбувається захід?
Завтра.
Угу.
Буде завтра, все-таки трошечки лишилась ось ця традиція ще 2003 року, коли ми відзначаємо все-таки в суботу, оскільки п'ятниця робочий день, плюс молодь, студенти, вони навчаються, тому періодично цей захід переноситься саме на суботу, коли можна організувати вже таке загальний збір.
Угу.
Навіщо Україна Європі?
Навіщо Україна Європі?
Бо ми є Європа.
Так.
Це вже як рука чи нога, куди діти? Просто про це ще не всі знають в Європі.
Ми там мали бути вже давно, просто щось от вони нас десь загубили, забули, ми нагадуємо.
Да. Ну, історично якось так понівечено було, що Україну постійно намагалися відрізати, відсунути, в інший бік відхилити, перетягування цього. А якими якостями має володіти наша держава, щоб все ж таки побороти ці наративи, це перетягування ковдри на схід і все ж таки стати повноцінною європейською державою? Що нам треба подолати?
Скоріше, я б сказала, що нам треба не долати, а робити, тобто продовжувати дипломатію, її зрощувати і все робити на засадах діалогу і співробітництва, оскільки це так, як Європа працює, як ми хочемо, щоб це працювало, продовжувати те, чого ми навчаємо молодь, щоб вони знали, як будувати цей діалог, як бути дипломатичними, як набудовувати ці зв'язки, як спілкуватися з людьми і знаходити з ними щось спільне, те, що могло б об'єднати, і що, наприклад, можна було б зробити разом. Так само,
Тобто ви навчаєте молодь, щоб вони якось знаходили щось спільне з європейськими спільнотами, скажімо так, різними, там, можливо, політичними, економічними, там молодь якісь може утворювати свої спільноти, спілкуватися, і щось створювати спільне, ідентичне. Що це може бути? До речі, у вас є, ваш університет якось співпрацює з міжнародними іншими так, освітянами, наприклад, чи різними інституціями?
так, звісно, Україна давно бере участь в програмі Erasmus+, це міжнародна освітня програма, і вона стосується не тільки освіти, але й людей, які працюють, просто молоді, яка може поїхати і здобути якийсь досвід, поспілкуватися з іншими людьми. Також ми беремо участь у програмі «Горизонт», це те, з чим ми також Запорізький національний співпрацює. Є програма Ukraine Digital, і от, наприклад, цієї весни ми їздили за цією програмою до Німеччини і спілкувалися з Білефельським університетом. І завжди ось ці програми є саме ось вже таким тест-драйвом для нашої молоді, прям таким практикумом щодо того, як побути, по-перше, в Європі, по-друге, зрозуміти людей, зрозуміти, хто вони, що вони, що їм цікаво, і також показати себе, розповісти про Україну завжди. І європейці йдуть на це, тобто європейці завжди дають цю можливість для того, аби ми могли поділитися своїм досвідом, розказати, тому що дійсно цікаво, хто ж такі українці, Що вони їдять?
Ну так, ми привернули увагу всього світу до себе, хоча й не через якісь радісні події, так, а через таку жахливу ситуацію.
Позитивні, так.
Скільки мов має знати людина, європеєць, щоб спілкуватися і розуміти одне одного?
Принаймні одну англійську. <laughs> Принаймні.
Англійську, так? Угу.
Рівня B2 досить для того, щоб, наприклад, потрапити на ось ці програми освітні і змогти знайти спільну мову із людьми, які живуть в європейських країнах. Так, звісно, не завжди ти натрапиш на людину, яка там спілкується англійською, однак пару фразочок вивчив, ти вже можеш сказати дякую і бути ввічливою людинкою, яку не сприймуть <laughs> дуже критично.
Ну, ми просто говорили про те, що, наприклад, країни бережуть свою ідентичність свою мовою, там німці розмовляють німецькою, так, французи французькою, там не дуже вони люблять українці українською, переходити, наприклад, на англійську.
Українці українською, англійці англійською.
Тому для цього програми періодично забезпечують курси мови для того, щоб інтегрувати українців і в свій простір для розуміння. Так, я з нульової німецької вже до А1 дійшла потихеньку, тобто можу привітатися, подякувати, щось пояснити, спитати. І це дійсно допомагає, і це допомагає розуміти, хто ці люди.
Важко долучитися до цих освітніх програм студентам?
Насправді ні. Це треба тільки бажання і не боятись.
Що? Бажання.
Головна проблема є страх.
Угу.
Того, що а раптом, а що, я не знаю, що там буде, як там...
Як я там буду спілкуватися? Ну, це питання мови, бар'єру, це так, ти їдеш в незнайому країну, в незнайоме місто, ну, ми розуміємо, що ти там не один їдеш, <laughs> так, що тебе там кидають, ну, все одно, дійсно, найголовніше, мабуть, завдання – це знайти, віднайти спільну мову і спільні інтереси. В цьому я 100% з Софією згодна.
Я теж згоден
Пані Софія, ми дуже вдячні вам, що ви завітали і розповіли дуже багато цікавого. Студентам взагалі, мені здається, треба просто дійсно не боятися і просто долучатися до цих.
хапатися обома руками за можливості.
Так, це відкриває дуже великі можливості і на майбутнє, не тільки власне, а всієї країни взагалі.
100%.
Софія Кравчук, фахівець відділу міжнародних зв'язків Запорізького національного університету, була сьогодні гостею нашої студії. Ми вам дуже вдячні. Приходьте ще.